Добрий день, я продукт-менеджер по техніці для захисту польових культур та новим технологіям компанії Берту. Ми проводимо демонстрацію нової технології снайпер на полі ріпаку. Берту запровадили технологію снайпер, яка являє собою рішення для точкового, цільового оприскування з камерами, розташованими на штанзі, здатними виявляти ціль. Використовуючи два принципи розрізнення, перший зелене на коричневому, тож ви будете оприскувати все зелене листя на коричневій землі. Та другий зелене на зеленому. Тож ви будете оприскувати бур'яни поміж посівів. У цій інноваційній системі ми використовуємо новий алгоритм для виявлення відповідної цілі. Цей проєкт в компанії розпочався чотири роки тому, і протягом останніх трьох років ми проводимо багато агрономічних випробувань, які супроводжуються зовнішньою незалежною експертною компанією. як-от Єврофінс на різних культурах, таких як пшениця, ріпак, соняшник, буряк і не дуже поширених, як от базилік і цибуля. У нас є багато відгуків у Європі, наприклад. У Франції, Італії, Болгарії всюди визначається висока продуктивність снайпер та її економічна ефективність. На цьому полі ми провели демонстрацію та отримали 35% економії хімічних препаратів за рахунок саме точкового цілеспрямованого внесення. Специфічна конструкція цієї камери полягає в можливості глибокого аналізу. Ми використовуємо гіперспектральну технологію, тож система виявляє бур'яни в посівах завдяки глибокому аналізу кольорів та форм. Оскільки в гіперспектралі використовується не тільки діапазон RGB, тобто кольорів, які бачить людське око, ця камера бачить більше відтінків, ніж людина. Вона також розпізнає бур'ян за формою та розпізнає навіть частину рослини, заховану серед культури в умовах динамічних тіней. Ця камера має можливість відрізнити одну культуру від іншої, відрізнити культуру від бур'яна. Для клієнтів. Великою перевагою є насамперед економія, тому що ми застосовуємо менше препаратів в полі, ми оприскуємо саме там, де є проблема. Тому ми можемо очікувати економію до 85%. Друга велика перевага це з агрономічної сторони, тому що ми вносимо менше хімічних препаратів, тому ми зменшуємо ризик фітотоксичності для культури. Тож ми можемо очікувати і більшого врожаю. Технологія снайпер це технологія майбутнього, але вона доступна вже зараз і працює сьогодні.